Доброго дня! Вітаю вас на каналі Шафінг і Шопінг. Дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас шопінг. Сьогодні ми підемо, подивимося, що є нового в мас-маркеті. Зайдемо в Reserved, можливо, в Зару. Ми ще подивимося, куди вдасться попасти. Все, що сподобається, що приємно, тактильне, гарної якості, я поміряю, поділюся своїми відчуттями, чи можна розглядати це на покупку, чи ні, які плюси, які мінуси. І буду вам дуже вдячна за підписку, вподобайку, за коментарі, за підтримку українського YouTube. Починаю. Так, ми в Reserved. І я зрозуміла, що по настрою я хочу стилізувати сьогодні речі, які з літа можна як можна довше носити ще восени. Тому ми будемо поєднувати літо і осінь. Це щось таке перехідне. Отже, перше платтячко на запах з літа, дуже легеньке, на підкладки, непрозоре, дуже приємне до тіла. І а, кардіганчик такого дуже красивого, такого кольору молодої травички весняної. Дуже м'ягенький, тепленький, дуже комфортний на ощупь. Чесно скажу, тут п'ять всього відсотків у нас вовни, все інше полієстер, акрил, але я не можу сказати, воно не кусається, не колюче, і в цілому виглядає в ньому досить комфортно. І балетки сьогодні не хотіла ще міряти сапожками, тому буду в одних балетках, тож м'ягенькі, мого розміру не було, трошки завеликі на мене, але тим не менше. Таке сонячне, радісне. Так, тепер знімаємо, дивимося. А коли вдень стало трошечки тепліше, можна, не випускаючи зелений колір з образу, пов'язати його або на талію, або на плечі накинути. Я трошечки притримую, бо тут треба зафіксувати досить великий такий виріз. Дуже так яскраво, мені подобається таке. Так, наступне плаття неймовірного якогось такого винного, між винним і шоколадним кольору. Ну, камера десь плюс-мінус передає його. Ем, плаття з стовідсоткової віскози, дуже приємно тактильно, комфортно. І хочу вам сказати, що це не літнє плаття, воно таке на всі сезони, тому що його можна одягнути і під шкірянку, під джинсову куртку, і жакет зверху накинути, і любий Бомбер який-небудь зверху, і воно буде завжди доречно. Дуже приємне еластичне мереживо, гарний виріз. Є, кому потрібно трошечки розширити плечі. Є такі маленькі, дуже легенькі крильця. Ззаді, ззаді, подивіться, як воно, бачите, зав'язочка тримає, щоб не розійшлися, щоб бретельки. Є ззаді резинка, воно буде так щільно сидіти по фігурі, досить довге. На мій зріст метр шістдесят дев'ять по, по землі. І оскільки я без підборів, так, на підборах або до якихось грубих зимових таких байкерських чоботів буде також дуже класно. Зараз ми його стилізуємо. І тільки подивіться на цю красу. Подивіться, яке фантастичне поєднання такого небесно-блакитного з цим винним. Дуже такий багатофункціональний силует, він підійде і під джинси, і під таку сатинову спідницю. І дуже чудовий образ. Мені дуже подобається. Це топ. Такий самий по якості, як і попередній, був той зелений. Дуже комфортний, колір неймовірний, не колиться, не кусається. Не знаю, як буде носитися, можливо, і скатається, але дуже раджу на нього подивитися. Я отак для дівчат такого типу. Бюстик у мене досить великий, такий великий V-подібний виріз, дуже-дуже те, що потрібно. Подивіться, яка краса. Боже, ну скажіть, правда класно? Подивіться, як цьому платтю личить навіть такий спортивний, трошки іронічний бомбер, таку чудовою собачкою, тримує і гарно поєднується. Цей колір а, складний з точки зору кольористики, але з точки зору поєднання, дивіться, як він чудово виглядає з цим butter yellow, з цим таким теплим, жовтаво розбіленим кольором. Мені дуже подобається. Ну, скажіть, будь ласка, поставте лайки, дуже вас прошу, і підпишіться на канал. Цей світшот, він на утепленні, досить щільний. А понизу є резинка, гарно звертається на талії, тримається, досить, дуже комфортний. Також його можу порадити.
Я вам казала, що цей топ блакитного кольору дуже універсальний. Його можна трошки щільніше зав'язати, щоб він був прямо на самої талії, не, не нижче. І от дивіться, як чудово йде з, з цими джинсами. Такі бегі джинси розслаблені, вони такі цікаві, бачите, у них е, трошечки наперед, якби донизу доходить. Шов. Там виварені, мені дуже подобаються. Гарно сидять, висока посадка на молнії, трошечки є такі делікатні затір. Кармани, кармани гарні, досить нормального розміру. А, кокетка, все як має бути, сидять. Висока посадка, дуже гарно щільно сидять. Дуже рекомендую. Дивіться, які круті. Який ніжний, який ніжний комплект получився. Тепер ще та сама блакитна кофточка, але вже в образі X-силуета, коли у нас є розширена донизу, а, такою довжиною мідаксі, а, юбка. Вона така з еластичного мережева, прозора, але з підкладкою. І от також це складний колір, але бачите, як з цим чудово поєднується ця блакитна краса. Досить теплий, комфортний, не відчуваю ніякого там тріску, ну, такого дискомфорту, який може бути у поліестера. Тобто я так думаю, що якісь нові технології, які ну, досить комфортно і зручно для носіння. І зараз покажу, як воно поєднується із іншим кольором. Дуже класний колір, базовий таке для поєднання, мені здається, і з помаранчевим буде гарно, і з червоним, тому що тут є підтон. Ну, з коричневим, мабуть, чисто коричневим я би не дуже поєднувала, якщо, якщо ви брюнетка і вам total look підходить, або зробити якимись такими яскраві білі а, вкраплення. Дивіться, як це неймовірно. Яка насиченість кольорів і як це до нього пасує. М'якість ем, трикотажу і ніжність мережева. Дуже красиво, дуже рекомендую, мені дуже подобається. Можна як зробити зверху досить широко, як вам зручніше, можна зняти нижню і зробити тільки на верхній гудзичок. Ну, дуже красиво. Красиве поєднання. Якщо ви, так як і я, любите кольори, мені вони дають якусь таку радість і сприйняття в цілому образу. Я дуже-дуже-дуже-дуже вам рекомендую.
Подивіться, яке ще плаття знайшла. Також сто відсотків віскоза. А лікала ті самі, що були на платі такого винного кольору. А тут, бачите, такий трендовий, ну, в принципі, вже давно класика, а, такий полькадот, горошок красивий. І е, такий дуже-дуже-дуже жіночний, його точно треба з джинсовою, з шкіряною курткою, треба його трошечки чимось пригасити, якимось, можливо, більш такими брутальними прикрасами. Зараз ми до нього одінемо світшот. А тепер зі світшотом. Хочеться ще, так вони прям по кольору дуже ідеально мечаться, такий теплий підтон, однакова ця основа, костюмчик, але мені б хотілося ще такого щось більш брутальнішого. Я б таки сюди дуже над такою товстою подошві взяла з шнурівкою, а, брутальні такі ботинки і шкірянку. І ще один образ з цими класними вайтлегами сірими. Дуже мені сподобалось. Подивіться, яка ніжна, біла, складна, така багато роботи, багато шиття, прозора, неймовірно красива. Дуже мені подобається такий кроп-топ. Не треба підвертати, достатня довжина. Тобто руки піднімаєте. Ну, я, наприклад, не люблю, коли дуже живіт заголяється і не личить, тому я, для мене це також важливо. Дуже красиво, ніжно, сто відсотків бавовна. Як це прекрасно. І така сама, як от тканина спереді це шиття. Дуже рекомендую. Дуже красиво, ніжно. Буде вам слугувати багато років. Дивіться, яку красу зібрала. Знову плаття. Дуже комфортне. Така щільна тканина. Також на всі сезони можна одягати. Я до нього взяла блузочку, вона така як негативна. Там, де світлі, там тут темні. Вона так перекликається. Може, кому забагато, можна не поєднувати так, але в цілому в цьому щось є, воно таке, хочеться його розглядати. Дуже комфортно, дуже рекомендую. Класно лежить. Зараз знімлю блузочку, покажу, як вона без нього виглядає. Так, плаття на бретельках. Бретельки регулюються по косі скроєно, а силуету. Блузочка на потаємні планочки, прикриває гузочки, так само такого самої якості, сто відсотків віскоза. А тепер гляньте на цю красу. Я під платічко одягнула дуже класний жакет, дуже вам його рекомендую. Він дуже м'ягенький. Тут сорок п'ять відсотків, здається, шерсті, вовни і підкладка п'ятдесят відсотків віскоза, п'ятдесят відсотків поліестер. Дуже м'ягеньке, дуже тепле, воно таке полупальто. Накладні кишені, тут є прорізна, але вона не функціональна, можете перерізати. І тут є поясок, він, бачите, він шкіряний, тоненький, можна його розпустити і так ходити, а так носити. Якщо вам треба щось таке, здається, для машини також дуже, дуже класно сісти, встати. Дуже зручно, коли не потрібно було. Подивіться, як це прекрасно. І гарно сидить, дуже щільна тканина, і так меланжево, наче ворсинки є. Мені здається, він буде гарно носитися. І ще я поміняла лофери, це також натуральна шкіра, і вони мені навіть більше подобаються, ніж попередні. Хоча тут, мені здається, дуже м'яка п'ятка, вона може, бачите, заминатися. Але ходиш в них реально як в тапочках, дуже м'які. Якщо вам подобається, поставте, будь ласка, вподобайку. Я сьогодні сама кайфую, як багато всього цікавого є у Reserved. Подивіться, який неймовірний сет. Я забрала. Це, звичайно, не сет. А перша верхня з натуральної шкіри. Курточка на молнії. І тут молнія, хоч я не дуже люблю, коли такі вони контрастні, їх видно, тут вона досить така делікатна. Якість шкіри дуже приємна, м'ягенька. А, на підкладці. Подивимося, що складається підкладка. А, воротничок, стічка. Я зараз в розмірі ікс ел. Да, тут є ще бокові карманчики, вони функціональні. Кокетка спереді, ззаді кокетки немає, вона трошки приталена. І якраз до таких силуетів е, вільні брюки, от юбка А-силуету, вона дуже-дуже пасує один до одного. Верхня частина комплекту не оверсайзна і не розширена, якраз балансує фігуру, який робить її в силуеті пісочний годинник. Для посилення цього ефекту, зараз знімлю курточку, побачимо, приталена жилет також дуже гарно поєднується з цією а, юбкою, тому що за рахунок того, що щільний облягаючий верх, підкреслює талію і якраз іде розширене силует донизу. Зараз ще одну поміряємо кофточку. Подивіться, кардиган без рукавів, його можна одягнути під якийсь лонгслів, можна так, на, якщо у вас не, не досить прохолодно, не дує. Дивіться, такий, такий червоновинний, не бордовий. Зараз дуже класно. І мені подобається поєднується з цією вельветовою юбочкою. Ми зараз, бачите, вона а, по талії висока, широким поясом. Можна вставити в шльопки, а, затягнути поясок, а, є зустрічні складки. Це такий м'якенький вельвет. Бачите, понизу вона така Оборочка, довжина прекрасна. І можна любу обтягуючу. Можна курточку до неї одягнути. Щось таке кроп, кроп довжини. Як вам? Скажіть, класно. Поєднання кольорів фантастичне. Ну, сьогодні стільки багато краси. Мені так подобається. Дивіться, вони створені один для одного. Це рубчик коричневого кольору. Повторює фактуру, тільки трошки ширшу, як юбка. Тут гудзики, але вони не функціональні, це імітація. Заправляти зручно дуже. Дивіться, краса. Я б сюди ще, може, ремішок одягнула, щоб зафіксувати ще більше талію. Reserved, ну, ви мене вразили в саме серце. Ви знайшли стільки речей чудових, які роблять жінок красивими, такими сучасними, приємними. Мені досить подобається, що багато тканин, вони такі <laughs> людиноцентричні, жіночоцентричні, тому що дуже гарні силуети, м'які форми. Подивіться, яке плаття. Це льон з а, трошечки смесова тканина, там додано ще трошечки поліестеру. І от ем, воно як виглядає як льон, але мені здається, дивіться, воно не так мнеться. Бачите? Справляється. Подивіться, яке по, по, по фігурі.
Шановні покупці, магазин зачиняється через одну годину.
Прекрасно. Mm. Говорять, що вже магазин зачиняється. Подивіться, як це прекрасно. Сюди блакитну сумочку або помаранчеву. У мене є помаранчева сумочка, буде також дуже гарно. Подивіться, яка прекрасна довжина, потайна планочка. Гудзичків не видно. За рахунок того, що тільки підхвачено виточками на талії, воно все дихає, нічого не, не, ніде тіло не торкається. Літом буде дуже комфортно. Не знаю, чи потрібно таке на осінь, але ну, прям дуже така чудова історія. Таке універсальне плаття. Гарно шоколадного кольору, подивіться, красиво. Образ з акцентною юбкою зараз дуже актуальний і чудово буде працювати у вашому осінньому гардеробі не тільки з такою блузою, яка має таку красиву вишивку на рукавах та понизу, але й з базовим світером, зі шкірянкою, з піджаком для створення сучасних стилізацій. Блуза – це сто відсотків бавовна, дуже красива вишивка бежево-золотавого кольору. В залі є така ж, тільки коричнева з молочною вишивкою.
Джинсова юбка не сіла на мене, має чи то А-силует, чи то пряма юбка. Денім тонкий і не дуже акуратно виглядає по швах, трошки йде хвилями. Можливо, саме це ця спідниця, тож зверніть увагу, коли будете замовляти. Подивіться, яке чудове кольорове поєднання цього коричневого подовженого кардигану з червоно-винними брюками з натуральної тканини район. Вони послугують вам навесні і літом, і осени з теплим кардиганом. Ще одне сучасне поєднання кольорів – ніжно-блакитні брюки такого ж натурального складу, як і попереднє, з шоколадним трикотажним топом з драпіруванням, що за рахунок приталеного силуету робить будь-яку фігуру пісочним годинником. Топ – це сто відсотків бавовна. Мені дуже подобається це поєднання кольорів та фактур. Коли ми у верхній частині одягаємо прилягаючий, наприклад, жилет, образ зразу змінюється. Цей ніжно-рожевий жилет в такому ж ступені білої фарби, як і у брюк, створює гармонійне поєднання. Камера не передає цієї ніжності. Гарно буде зі світлим денімом сірого кольору, жакетом зверху або бомбером. Брюки трохи великуваті на мене, але мого розміру у залі не було, а мені б хотілося зберегти цей струмливий ефект брюк палаццо. Ну і з коричневим кардиганом виглядає дуже витончено, навіть трохи богемно. Гарний образ на виставку, на презентацію книги з масивною акцентною біжутерією може бути гарним варіантом у театр. У кардигана гарний V-подібний виріз, тактильно дуже приємний. В складі п'ять відсотків вовни. Ще один варіант додати колір у образ – це монохром. В даному випадку у колір топу додали білої фарби і отримали ніжний низ. Мені подобається, як монохроми поєднуються з яскравими акцентами, наприклад, моєю сумкою кольору весняної трави.
Це шкіряні. Подивіться, вони досить дуже м'ягесечкі, нормально гнеться, дуже зручно у них. Вони на мене були великі, в залі не було мого розміру, мені потрібно сорок. Артикул. сорок два, бачите. Ця блакитна кофтинка, юбка з мережева вірної краси, блузочка тисяча чотириста. Футболка базова, у них завжди дуже гарні, триста гривень. Плаття було ікс ель. Це е, віскоза і його сестра, платтячка. Так само. Світшотик з собачкою. Так. Це неймовірно трав'яного кольору, розмір L. І плаття, ну, знову з розпродажу, і не мож, нема на ньому бірочки. Але рекомендую, тут навіть така тоненька підкладка тут. Дивимося, що по чому. Ці Також шкіра у всіх артикулах. А вони на мене трошки великуваті. Ця блузочка тисяча сімсот, плаття таке саме тисяча вісімсот. Натуральної шкіри ікс ель була розмір. Ось його. Так, цей Елька, червона. Червоний кардиган жилет тисяча сімсот. Так, жилет а, він без підкладки, він такий трикотажний і еластичний, тягнеться, тому буде приймати ці форми, які вони. Вартість тисяча сто, тисяча двісті гривень. Так, це вже темно, бачите, це світліше, це темніше, такий прям чорний шоколад. Топ тисяча чотириста, розмір ікс ель дві тисячі шістсот. І ця неймовірна юбка, яка до всього личить, до якої все личить, у розмірі L тисяча вісімсот гривень. Ця юбка також гарний склад. Ця джинсова юбка тисяча дев'ятсот гривень. Ця. Ці брючки дуже класний склад. чотириста п'ятдесят дев'ять, дуже рекомендую. Кардиган. А блузочка з, з вишивкою. І внизу шиття нової колекції тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Футболка Reserved просить. Поставте, будь ласка, вподобайку темі і підпишіться на канал. В залі ми бачимо кардигани з іншим складом, це сто відсотків вовни, і вони представлені в такому молочному, в темно-синьому, в сірому і в вишневому винному кольорі. Але ви бачите такі дуже яскраві золотаві гудзики, ну, можливо, не всім підійдуть. Дуже приємні. Також звертаю увагу на сподобалися юбки так восьмиклинки з екошкіри досить непоганої якості. Також є різні кольори, от темно-графитовий та чорний. Подовжені зараз дуже актуальні в цьому сезоні кардигани, такі для сухої погоди, вони такі довжиною майже такі міді-мідаксі, без гудзиків, без поясу, різних кольорів на вибір, досить приємні на ощуп, такі можуть замінити піджак, легеньку курточку, Є пісочного кольору, різні варіанти. Сподобалася футболка, така дуже яскрава, колоритна, підійде під багато луків. Ковбойки з натуральної шкіри. Ця сумка здалеку сподобалася, але зблизька така на замшу подібна тканина, дуже легенька, тоненька. Це вже з натуральної темно-шоколадного кольору замші. Це штучна замша, сумка. І з натуральної замші, але дуже якісь такі великі акцентні молнія. Не дуже сподобалося. Це цікавий топ, який може поєднати, зібрати, якщо у вас є поєднання коричневого шоколадного з блакитним. Для тих, хто любить котиків, а не собак, є і така чудова футболка з блакитними оченятами, дуже сподобалося. Топи Reserved завжди класні, рекомендую. Різні кольори, в залежності від того, що вам підходить. Кросівки такого з натуральної замши, м'ягенькі, мені сподобалися. Лофери, які я міряла в різних відтінках бежу, тепло-холодний, темніший, світліший. Ви пам'ятаєте, там м'який заднік, тому міряйте перед тим, як купувати. І такі самі кросівки, тільки темно-коричневі. Бачите, оце таке зараз сучасне поєднання різних шнурків, також додає певної такої пікантності і сучасності образу.
Ще я вам завжди рекомендую підніматися в чоловічий відділ. Там також для жінок може бути дуже багато цікавого. У мене дуже багато таких речей.
Наприклад, така картата сорочка, дуже класне поєднання кольорів, сіра та бежева кольорова гама і трошечки вкраплення помаранчевих, дуже приємно тактильно, така на ощупь як фланелька, не пам'ятаю, чи дивилася чи ні склад її. І така сама по відчуттям, по якості, інші клітинки, інші кольору. Дуже рекомендую. Приємно, в залежності від того, що вам більше пасує до вашого гардеробу. Дуже сподобався цей лонгслів, сто відсотків бавовна, прозорий, тоненький, в смужку, підійде під любі ваші світера, бомбери, під жакети і ще й зі знижку. Прям дуже рекомендую. Вона досить подовжена, буде легко стилізуватися за рахунок того, що вона тонка, легко заправити, якщо потрібно, десь всередину. Рекомендую.
Ну що ж, на сьогодні все. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що огляд був для вас корисний, що вам сподобалось. Що не сподобалось, напишіть, будь ласка, які образи не сподобались найбільше. А, які ще подивитися бренди. Я обіцяла вам Зару, до, до Зари сьогодні вже не встигла. Ще хочу сказати, що асортимент в різних магазинах відрізняється. Мене це дуже здивувало, але це такий дослідницький проєкт, який показує, що нам багато є ще що, що вивчати. Дуже вдячна за, за те, що додивилися до кінця. Вам вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І напишіть, який наступний магазин, який би вам подивитися. Все. Люблю вас. Слава Україні! Мирного неба нам всім. Нам дуже-дуже це потрібно. Сердечко вам всім.